Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Що треба говорити? Добре?
Вітаю вас, добрі діти, щоб зустрітися з вами, я проїхав півсвіту, щоб не було сліз і біди, подаруночків приніс я вам багато сюди.
Наші дітки хороші. Ми для тебе пісню заспіваємо.
Співаємо весело, гарно.
Миколай, Миколай, завітай на свято, подаруй дітворі усмішок багато. Славний добрий Миколай, ми тобі співаєм, завітай у рідний край, всі тебе чекають. Миколай, Миколай, завітай скоріше, всі малята у саду стане веселіше. Славний добрий Миколай, ми тобі співаєм, завітай у рідний край, всі тебе чекають. Всі тебе чекають. Заспіваєм гарно, діти, часом.
Хіба ж можна?
Ну, хіба ж можем не радіти? Може, вірші ви вивчали, Миколай Розказали.
Хто хоче до Миколайчика віршик розказати?
Я. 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 Святий Отче Миколай, принеси нам дари кожному до пари. Будь цукерок солоденьких, булочок пухкеньких, книжечок багато, щоб читати свято.
Молодець.
Молодець. Гарний подаруночок нам ангелик дасть.
Веронічка вивчила до Миколая.
О, тримай. Іди сідай.
Я хочу з колобочком танці закружляти, щоб було у нас чудове новорічне свято.
Молодець.
Хто ще хоче віршика?
Святий Отче Миколаю, я тебе благаю, принеси мені тинці, які містяться торбинці.
Мені гос... Скільки мені ніба. Ти його попросив?
Молодець. Отак. О.
Що хоче?
Я, я Дорогий Миколаю, я тебе благаю, принеси мені дари, дарунки із небесного раю.
Мілана, ходи.
Щастя дай моїй родині і мир рідній Україні.
Молодчинка.
Молодець. Даруночок ангелик тобі дає.
Я, я, я духмяне яблучко, стигле та смачне, знаю, всі без винятка люблять тут мене.
Ой, ми яблучка всі любимо, то вітамінки.
Яблучка, ну, подарочок тобі.
Ой, Миколай, ми тебе вітаємо.
Так?
Він передівся, так?
Подивись на Миколая.
Він просто передівся, так?
Чекають подарунки від святого.
Та ні, ми його побачили, а він передівся.
Миколай.
Добре.
Так, даєш подарунок.
Мама по свої
Ей, Миколаю, подари мені цукерку.
І всім в Україні. Молодець. Ще хтось?
Я снічинка.
Це чудо
Добре.
буде.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай.
Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, глянь, глянь на Вкраїну рідну, ой, глянь, глянь на знищену бідну, ми тебе всі люди молим, просим Бога тиї долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просим Бога тиї долі, Миколаю.
Через поле, через ліс, через ліс, через ліс, Миколай гостинці ніс, діткам ніс.
Так! Пішли, Миколайко. Несемо такий важкий мішок, ой, який важкий несемо.
Танцюємо гарно всі. По колу, по колу.
Слідом зайчик чеберяв, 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 він до діток поспішав, поспішав. Так!
Пострибаємо, зайчики. Пострибаємо. Зупинились.
І ведмедик теж не спав, теж не спав, теж не спав, перед зайцем виступав, виступав. Так!
Пішли, ведмедики. Пішли. Зупинились.
Де стежина пролягла, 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 там лисичка гордо йшла, гордо йшла. Так!
Пішла наша лисичка. На пальчиках. Зупинились.
Ось і Миколай Прийшов, вже прийшов, вже прийшов, з нами в танець він пішов, він пішов. Так.
Так, так.
По двоє. Миколайко з Емілією танцює. Двоє.
Ти подумай.
Метелики танцюють, також за ручки. Танцюємо, танцюємо, Роберт, танцюй з нами.
Ліс і хуртовина. Миколайко йде святий. Він я кожної дитини принесе свій дарунок.
Молодець, Марчик. О, я думаю, заслужив на подарунок, правда, Миколай?
Ходить Миколай від хати до хати, гостинці хоче обдарувати.
Всі? Молодець, красунька Миколайко, як ти вважаєш, заслужила на подаруночок?
Заслужила подаруночок.
А що треба казати мені?
Так.
Тільки раз у очі ніч хоча буває, коли Миколайку до посилає.
Ой, який молодець, правда, Миколайку?
Миколайко дає подаруночок.
А ну дивися, що тобі дає Миколай?
Так.
Ох, який великий. До святого Миколая молитву про святкові даруночки йо.
То Миколая складаю ронки, пропухаю.
Молодець, попрохав.
Молодець.
Чіпку потилай, чи до мене ти підеш, святий Миколай?
Так.
Молодець.
А Миколай взяв і прийшов.
О.
Ходи скоріше, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся.
Йо. Ручки.
Молодець.
Лежечку, так.
Молодець, тримай подарунок.
Чи Марія і побачила справжнього Миколая.
Молодець. Так. Що там?
Молодець. Тримай свій подарунок. Тримай. Наша лисичка.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
А біля своїх і так.
Тому святий Миколай на всякий час помагай
І гарно Миколайком треба привітатися. Малятка, встали.
Ми такі здивовані, що до нас прийшов Миколайко, правда? Ідемо, прибралися гарненько всі.
Миколаю.
І давайте голосно, голосно скажемо Миколайку трошки вперед і скажемо добрий день.
Ой, глянь, глянь на Вкраїну рідну, ой, глянь, глянь на знищену бідну, ми тебе всі люди молим, просим Бога тиї долі, Миколаю.
Всі разом. Добрий. А добрий день. Обруча. Всі стаємо біля обруча. Гарно, гарно. Гарно, гарно всі. Стаємо. Мама уважно побачить, які ви гарні дітки. Ми правда, правда.
Чарівний обруч я тримаю, стати навкруг всіх закликаю. Обруч діток покрути, всіх на м'ячики перетвори.
Стрип, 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 м'яч стрипа, стрип, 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 буде гра, лови його, лови його, лови, лови, лови його, лови його, лови його, лови, лови, лови.
Чарівний обруч я тримаю, стати навкруг всіх закликаю.
Тримай, тримай, тримай.
Обруч діток покрути,
Покрути.
всіх на роботів перетвори.
Супермодну іграшку мама принесла. З ручками і ніжками робот Броніслав. Ні хвилини Броніслав на місці не сидить. День і ніч мелодію він собі бурчить. Дубі-дубі-ду па-па-парам, дубі-дубі-ду па-па-парам, дубі-дубі-ду па-па-парам, дубі-дубі-ду па-па-парам.
Чарівний обруч я тримаю, стати навкруг всіх закликаю. Обруч діток покрути,
Покрути.
всіх на машинки перетвори.
Ставимо обруч і поїхали, ставимо обруч.
Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я буду всіх катати.
Ставимо. Поїхали зі мною. Поїхали.
Бі-бі-бі-бі-бі-біка, мене не наздогнати. Червоним розфарбую бібіку я свою.
Матвійку, поїхали. Ану, поїхали зі мною. Поїхали, поїхали.
Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я так тебе люблю.
А як ми їдемо?
Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я буду всіх катати. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, мене не наздогнати. Червоним розфарбую бібіку я свою.
А посмішки.
Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я так тебе люблю. Їду, їду, бі-бі.
Поплескали собі гарно, молодці. Сідаємо на стільчики гарненько.
Далеко на дворі, це
Зорі огої, всі чекають, виглядають, що до Миколай, але тут він забарив, може в небі закотив. Ні, не госпала гад, фото, фото, власну хату.
Ми тебе всі люди молим, просим Бога ти їй долі Миколаю.
Матвійчик, що треба казати?
Ой, проси долі для України, ой, нехай стане із руїни, доля щастя найвітає, славі волі хай сіяє Миколаю. Доля щастя найвітає, славі волі хай сіяє Миколаю.
Вітаю вас, добрі діти. Щоб зустрітися з вами, я проїхав півсвіту.
Я люблю Миколая, він найкраще в світі. Подарунки приносить він маленьким дітям. Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, нехай ходить Миколай, ти йому допомагай. За вікном хуртовина цілий день гуляла, зима чарівниця снігом покривала. Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, нехай ходить Миколай, ти йому допомагай. Настає ніч святкова, діти вже чекають, Миколаю гостинно двері відчиняють. Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, нехай ходить Миколай, ти Йому допомагай. В небі метушня і рух, янголята працю мають. Білий тріпач кожух для святого Миколая.
Добре, сідай.
Інші лагодять санки, навантажують в них дари, розсувають темні хмари і в дорогу вирушають. Кожен ладить і чекає на святого Миколая. Бо святий несе пакунки чемним дітям подарунки.
Поліночка.
А ти, Миколай, не забувай, каже, що пакунок мав лялю авто, літака чи в пакеті козака.
Так, ще Сергійко.
Через поле, через хай, і те до діток Миколай у білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці, не стулю всю нічку очі, о, який він знати хоче.
Так.
Дякую, святий Миколай, тобі за те, що даруй дарунки завжди. Дякую. Дякую. Дякую.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, глянь, глянь на Вкраїну рідну, ой, глянь, глянь на знищену бідну, ми тебе всі люди молим, просим Бога.
Поле і гай, вже сніжок криває, і Миколай в гості поспішає. Тим, хто добре робить все, слухата тайненько, подарунки принесе уночі тихенько. Зірочка сяй у святому днину, хай Миколай прийде в Україну. Тим, хто добре робить все, слухата тайненько, подарунки принесе уночі тихенько. Хай кожен дім за молитву щиру, дасть нам усім радості і миру. Ти, хто добре робить все, слухата тайненько, подарунки принесе уночі тихенько, подарунки принесе уночі тихенько. Заспівало, заспівали гарно діти, ще можем не радіти. Може, вірші вивчали і Миколаю розказали.
Розкажемо віршики, Миколаю?
Так. Нетерпіння я чекаю, нині свято Миколая, як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Молодець, подаруночок тобі даю за віршик. Тримай.
Ніч свято Миколая дітвора вся чекає подарунків і чудес і за хмар самих небес.
Молодець.
Миколайчик це вже йде, твоє ліжечко найде, подарунки покладе і з кімнати геть піде.
Молодець.
Цей раз
Уроці.
у школі
Нічка ця буває.
нічка ця буває, коли Миколай дари посилає.
Дари. А ще наші дітки, святий отче Миколаю, вміють не тільки віршики розповідати і пісеньки співати, а також вміють грати різні ігри.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці пострибанці.
О, Миколайко буде так.
Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору вниз, управо, вліво, юху!
Так.
Дякую. Візьми.
Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна!
Захар.
Двоє танцюють.
Виходьте двоє.
Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору вниз, управо, вліво, юху!
Два ангелики танцюють, гарно.
Цукерку поїдати, йди із нею танцювати, а не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи, юху!
А.
Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору вниз, управо, вліво, юху!
Ангеликам нашим подаруночки.
Дякую. Так.
Все.
А воно якесь, а воно якесь важкеньке.
Ваш.
Ангелик може а воно якесь трохи важкеньке. Є. Є. Воно якесь.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.